Всім добрий день! Днями закінчив інструмент для трейдингу на ринку Forex, так звану статистичну торгівлю. Зараз як експеримент розраховано шість валютних пар. Використані дані Forex брокера RunForex з липня двадцять четвертого року по кінець червня двадцять п'ятого року. Ідея статистичної торгівлі полягає в тому, що у певний час доби на ринку є статистична неефективність та певні угоди можуть мати успіх. У основу торгівлі покладено розворотну стратегію, тобто коли ціна відхиляється від ЕМА вгору на певну кількість пунктів, здійснюється угода sell. Коли ціна відхиляється від ЕМА вниз на певну пункт, кількість пунктів, здійснюється операція buy. Угоди утримуються від однієї до п'ятнадцяти хвилин. ЕМА розрахована за середньою ціною bid та ask за кожну хвилину. Якщо є бажання ознайомитись з результатами особисто, пишіть коментарі під цим відео, я дам доступ. Кожна валютна пара – це приблизно від п'ятдесяти до вісімдесяти мільйонів цінових тиків. Тикові дані були імпортовані в Postgres. Реальні профіти, збитки, угоди та інші статистичні показники розраховувались з реальних тикових даних. Усього було розраховано сімдесят п'ять варіантів параметрів за кожною парою. Це від дванадцяти до вісімнадцяти мільйонів угод. На сторінці певної валютної пари можна вибирати період часу, час утримання угоди та відхилення від ЕМА. Моментально перераховуються профіти, збитки, угоди та інші статистичні дані, такі як кількість пунктів на угоду, середня прибуткова, середня збиткова угода, профіт-фактор і відсоткові відносини профітних і збиткових угод між собою.
На центральному візуальному елементі на кожній сторінці розміщено розподіл прибутку або збитку щохвилини у вигляді кількості пунктів на угоду. Вочевидь, варто вибирати найприбутковіші часові ділянки і одночасно дивитися, скільки ці угоди принесли в пунктах у лівому нижньому кутку екрана. Фактично торгівля за рік стискується в одну добу з восьмої ранку до двадцять другої вечора похвилинно. Пари з австралійським доларом та новозеландським доларом розраховувались повну добу, оскільки в них є торгівельна активність вночі. Кількість угод також поділено похвилинно у правому нижньому кутку екрана. У загальної кількості угод шкала вертикальна праворуч. Якщо є бажання ознайомитись з результатами особисто, пишіть коментарі під цим відео, я дам доступ. Щоб визначитися з майбутнім часом торгівлі, необхідно знайти прибуткові ділянки, ось як ця. На центральному візуальному елементі, де обчислюються пункти на одну угоду, відсортувати вісь Х у порядку зростання часу, щоб піки не були випадковими, а була ціла ділянка безперервної прибуткової торгівлі. Потім необхідно перевірити усі статистичні показники: профіт, профіт-фактор, кількість угод та інше. Впевнитися, що угоди мають статистичну значимість. Зрозуміло, що якщо за рік у межах п'яти хвилин від п'ятнадцятої двадцять шість до п'ятнадцятої тридцять було зроблено майже тисяча двісті угод, та вочевидь, що кількість статистично значуща. Наприклад, за парою фунт-долар Було зроблено тисяча сто вісімдесят дев'ять угод, було отримано прибуток двадцять тисяч двісті сорок п'ятизначних пунктів із середнім прибутком сімнадцять та дві сотих пунктів на одну угоду. Звісно, спред врахований ще на етапі обчислення позрез. Комісії під час розрахунків не враховувались. Потім можна змінити час отримання на будь-який в діапазоні від однієї до п'ятнадцяти хвилин. Подивитися, який був прибуток та інші показники, вибрати найцікавіші поєднання параметрів. Так само рекомендується зробити з відхиленням від ЕМА. Подивіться, де, при якому відхиленні прибуток був більший, пункти на одну угоду було більшими, профітних угод було більше. Можна також подивитися, як виглядала ця ділянка та її показники з часом. Необхідно переконатися, що ця ділянка існує не випадково, а кілька місяців поспіль або взагалі весь період розгляду цієї валютної пари. Як ми бачимо, з кінця квітня двадцять п'ятого року є збитки в період з двадцять шостої по тридцяту хвилину. Очевидно, це явний ефект пливучого спектру, оскільки поряд є прибуткова ділянка з тридцять шостої по п'ятдесят другу хвилину, якої раніше не існувало. Так що треба перевіряти всі статистичні показники, і оскільки вони перераховуються миттєво, зручнішого візуального інструменту для статистичної торгівлі знайти складно. До побачення, чекаю на ваші коментарі.